Так, всім привіт. Всім привіт. Зараз такі дні, що трошки дощики і трошки такі прохолодні вітри. І треба цим скористатися. Я в другій половині дня підкинув. Там голубята є і другого ешелону. Вітер такий, ви знаєте, як сказати, трошки треба поборотися з ним. Голуби трошки стоять в оттяжці всі. Стоять в оттяжці. Так, три, шість. Це бачите, вже не випадає. А ну ну, куди ж він випадає? Що вже? Нема вже сил, покидай сили. Це другий ешелону точно. Так, добре, вернемося до стаї. Так, тут шість. Тут три, дев'ять. Ось десятий. Вже дивиться під ноги, де б його впасти. Не всіх вже підкидаю, вже з першого ешелону не підкидаю тих, що вже себе добре зарекомендували. Що себе добре зарекомендували. Вже, так би мовити, залишив їх на линьку. Нехай вже перелинюють. Вони будуть потрібні в кінці вересня, в жовтні будуть потрібні ті голуби. Тому що зараз, якщо не зупинити їх, то вони будуть линяти дуже довго і нудно. А так вони зараз включаться в линьку і до осені літаючої перелиняють. Так, а ну зараз без камери порахую їх, щоб... Так, вверху три, там сім, три, шість, сім. Говорить, да, одинадцять. Всіх одинадцять. Тут один якийсь ось випадає, та ніяк не може випасти. Ось, випадає, випадає, та випасти ніяк не може. Вітер не дає йому. Вон трієчка там. І нижче, нижче. І що, здуває чи що? А ну. Та ні, наче не здуває. Не швидко так знайшов, зараз, зараз. Ось воно, ось, ось. Сімівка. Три, три, так, сімівка є. Ну, дме так, ви знаєте, добряче дме. Можу показати, бачите ось. Як флюором мотиляє. Да, ви знаєте, може і ще й здуть. Може ще й здуть, так наче здуває.
Так, тихо, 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 де вони? Ось, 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 ось. Ну там є хороші такі. Там є такі хороші голуби, які, яких не зідме, вони повинні сюди їх стайку втримати. Я зробив як? Я бачу, що вітер трошечки такий стрьомний, то я кинув костяк хороших голубей, таких сильних. Вони будуть триматися тут. А поряд з ними там слабаки такі, які будуть вестися за ними. Отак, отакі міркування. Якщо я кинув би одних слабаків, то зараз б їх злизало б з неба язиком корови, як так ми кажемо. Отак, бачите, там так далеченькі голуби. Ну і високо, я скажу. І високо, і далеко. Так. Зараз ще покажу раз і все, піду на рекламну паузу. Ось сама троєчка така більш-менш до хати ближче. Вона хоч і вища, але вона тут не в такій оттяжці вже. Так. Бачите, вже так швидко не находжу. Треба вже дивитися. Вже так швидко і не находжу. Треба дивитися на орієнтири і без окуляра, а потім тільки наводить камеру. Та так і є, одинадцять є. Три, чотири. Трошки вище тут троєчка, ось, десять. І тут десь один. Тут десь один. Ой, вибачте, я ще двох не побачив. Ой-ой-ой. Тут ось я не бачив, тут ось один, і там двойка ще вон, дивіться. О, бачите де? А я не бачив. Це ж виходить тринадцять, да? тринадцять, ага. Ну так забіг, зразу з роботи приїхав, понакидав, понакидав їх. Так вроді би рахував, думаю, в небі порахую. А я потім до неба, так я ж не всіх побачив. Так, один. Один. О, то три наді мною навіть. О, а не два. О, зараз покажу, один навіть в димки. Воно, дивіться. Це ж голуб чи що? Голуб. Дивіться. Тут три. Ага, це не та тройка, тут тройку покажу зараз. Тут чотири. Так, зараз, хвилинку. Чотири. Знаєте, я загубив їх всіх. Я їх всіх загубив. А ну почекайте. Ох, небо їх підняло, йолки-палки.
Ох, небо їх підняло сильно. Ну тут чотири бачу все біля мене. Три вгорі, один нижче. А, дощик пішов ось. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, дощик пішов. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десять. Там таки десять і є. Так, що на цю секунду? Е, на цю секунду шість на очах, ну, майже дома. Там пройшло, можливо, півгодини, не знаю. Можливо, менше, можливо, більше. Так, один. Ось два, три. Там шість. І один високо. Ну, той, що високо був, то я її показував, то він і є, ось він. Не знаю, хто це такий там за одинак. Він вище всіх. Він весь час там тримається, весь час там був високо. Трішки він опустився вже, так. Я на горизонті бачу. Я бачу на горизонті. Ось сідає перший. Це перший сідає. Ну, сідає чи не сідає? По-моєму, синя. Да. Синя голубочка сіла. Синя голубочка сіла. Я там на горизонті бачу, знаєте, я так ото коли добре так поутюжу, то я бачу там на південному заході, ну я чотири бачив точки, це точно. В далекій оттяжці, але так камерою показати так швидко не можу. Ось, по-моєму, якийсь тяне, чи мені здається. Ну, ну, зараз, зараз, зараз. Да. А цього я не бачив, бачите, як буває. Ось. Це ж голуб чи ні? Чи мені здається? Голуб, дивіться, бачите? О, тяне. Це вже вісім, да? Я вже не пам'ятаю, скільки я там уже їх підняв, чи, чи дванадцять, чи вісім. Да, далеко, ну, тяне сюди. Ох, ти молодець. Тут два, там три, це п'ять, це шість. Да, це якийсь голуб одно притягнув. Нічого собі так різко. Оце дав. Вже майже тут ось. Пулею прийшов. Ти дивись, який молодець. Так. О! Так, значить так, тут два, три, п'ять, і там сім, і вісім не сім. Ну, все правильно, так я казав.
Тут два, тут три і вгорі два. Там вони якраз, якраз один одного знайшли. Зараз я попробую вам показати їх високо. Ось. Один. І там десь той, що прийшов рядышком десь він. Так, все. Все. Вісім на очах. Вісім на очах. Чекаємо ще. Чекаємо. Так, підтягнулись ще, ну, трійка. Вон ззаді. Ну, ця трійка, що й висіла, і ми її бачили. Воно, бачите, підтягнулася ще трієчка вона. Ззаду. Потихеньку тянуть. Не всі дотягнуть, це певно. Дотягнуть сьогодні не всі. До ешелона когось ми заженемо сьогодні. Ото красавчик висить, я не знаю, хто то такий. От я не знаю, я так дивився, дивився, не можу розшифрувати, ви знаєте. Догадка в мене є, але то не то. Вона, гляньте, який тарган. Гляньте, прямо, прямо по... Так, ось о. Шестірочка тут. Ось. І той висить. Знаєте, я вже, я вже рахунку збився. Стільки ще я не бачив. Збився з рахунку, скільки я ще не бачив голубів. Ну, я ж не весь час так ото. Хоч бери та записуй. Ну так по інтуїтивно ще штук чотири треба, щоб на очі попали мені. Ще четверо, мені здається, мають прилетіти. Це по вилочках, по-моєму, да, чи ні? Ну, деякі вже пізнаю. Ось кримач, е, синіряба, по-моєму, Петра Володимировича. Ось. А це, по-моєму, по одній. Сплошнячок. На всіх розшифровую, ви знаєте? На всіх. Не всіх розшифровую. Так, все, посадка. Посадка. Ну тепер тільки взнаю ось. Аж тепер тільки взнаю.
Да. Оце, кстати, да, це другий ешелон, молодець, прийшло, сині ряби одна з боку. Це другого ешелона прийшло голубеня ось, будь ласка. Так, і ось сплошне теж по кримаках прийшло. Це теж з другого ешелона прийшло. Є. Ну це все синя ряба Петра Володимировича. Вже пора теж її вже залишати без гону, тому що вона вже ви, вилітала вже. Вже більше місяця вилітала, мабуть. І це теж з першого ешелону, треба теж залишати, мабуть. Оце зараз обаганюю другий ешелон і цих перших всіх залишаю, ті, що літали. То більше не підскочили. Так, посадка, посадка, давайте. Оце, можливо, їх може і в пару кинуть, да? Дивіться цю пару. Оце, можливо, і в пару їх можна кинути їх. Так, ну що, чекаємо, все. З горизонту не бачу нічого. Не бачу, щоб щось тянуло. Не бачу, щоб щось приходило. Не видно нічого. Так. Все, чекаємо далі. Пауза. А так, показую той, що зверху був, трошки нижче вже став. Вже трошки нижче. І надійшов голуб, ще зараз покажу. Да, ось, надійшов голубок. Треба самому розшифрувати його. Ще поки не знаю. Рябохвостий. Синій є там рябохвостий. Синій рябохвостий є. По-моєму, рябохвостий. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Так. Я збився вже з рахунку, ви знаєте. До чого це я веду? Посадив би це, наприклад, останнє, та пішов би. Займатися своїми справами. А так я при... приколотий до цього. Роблю, голову піднімаю, дивлюся.
Не можу я так, щоб десь забутися за них, займатися своєю справою. Не знаю, хто це. По-моєму, рябохвостий йде. По-моєму, рябохвостий. Ну так, він вже буде вдома. Цей той, що вгорі був, ось він. Нижче опускається. Да, цього я знаю, це рябохвостий, да, ось. Ставочка всередині. Цього я голуба цього розшифрував. Цього голуба я розшифрував. А то ще ні. Так, добре, нехай трошки поближче прилетить сюди. Ми його роздивимося зараз. Ну так, да, це синя рябохвоста голубочка. Синя рябохвоста. Вже вона на посадці. А то й вище, бачите? Да, синя рябохвоста така. Навіть там ставочка всередині є. Так, давай, давай, сідай, сідай, сідай. Сідай. Так, і знову ж таки, горизонт утюжу, не бачу нічого. Так, появиться якась точка, наблизиться, сяде і так по одному, ви знаєте, по одному. Ну, я думаю, що хочу так, щоб всі зібралися. Ну, мабуть, не всі зберуться. Не всі зберуться. Знаєте, не всі зберуться. Вітер то буває такий, більш-менш нормальний, а то бувають пориви сильні. І от, мабуть, вони й попали. Отак з нашими голубями. То сонце і штиль, що нема польотів, то вітер такий, що голуби не готові, тому що не мали. Ну, я про тих, що залітають, які не мали постійного системного тренінгу. Слабенькі, їх задуває. Да, дома. Відчуваю їхню радість, оце коли вони прилітають за горизонту. Да. <clears throat> Так, все. Пауза, да. Це синя, синя, синя таке маленьке, таке невзрачна голубочка така. Так, вечірня годівля. Вже я, мабуть, очікувати не буду. Все, той голуб так і є.
Той голуб такий є, десь годинка пройшла після останньої зйомки. Він то вище, то нижче, ви знаєте, він ні туди, ні сюди. Ні додому, ні, ні високо. Так от трохи припускається, потім знову піднімається, знову опускається. Ну, як вітер грає з ним, ну він так і йому підігрує. Голубів більше немає. З горизонту я маю на увазі. Ну, я так відчуваю, що десь трьох немає. Не ходив, не дивився, так не підраховував, очима не перевіряв. Ну, я знаю, всіх, кого сьогодні в руки брав. Так що десь уже так, перед сном я піду провірю очима, чи ще прийдуть, чи не прийдуть. Можливо, на очі десь попадуться мені, не знаю. Буду так інколи виходити, небо перевіряти очима, але я вже не маю такої змоги, щоб бути на вулиці. Треба йти вже. Треба за комп'ютер сідати. Робота. Не бачу. Не бачу, не бачу. Перевіряю такий е, західну сторону. Не бачу. Не бачу. Оце вже годину я не бачу нічого. Десь, можливо, зачепилися. Десь, можливо, зачепилися. Там на краю села, можливо, сили відновлюють або один на одного дивляться, як правило, що голуби роблять. Один на одного дивиться. Слабак дивиться на слабака і сидять там. Так що нічого поки що коментувати не буду, бо нічого не знаю. Зараз десь біля, ну вже десь сімнадцять з чим-то. вісімнадцятої години ще немає, але вже скоро буде вісімнадцята година. Ще три години світлового дня. Можливо, ще. Бачите, це нижче трошки вже став. То знову вище. То знову вище. Так, добре. Не знаю, чи я включу сьогодні ще камеру, не знаю. А на всякий випадок кажу вам пока. Всіх вам благ, всім миру.